Е, усім привіт! Сьогодні буде такий собі відосик, коротенький, думаю. Ну, ще не знаю. Я тільки записую. Дивіться. Е, сьогодні ми будемо дивитись на е, мої е, сохранені карти, ну, збережені карти у Chicken Gun. В принципі, е, поставте лайк за старання та підпишіться. Та починаємо! Мапа, яка буде, це Schoolboy. Якщо чесно, тут я маю дві мапи, тож давайте зайдемо на якусь одну. Давайте на цю мапу і подивимось. В відео про побіг, ну, е, то есть про, е, то есть про побіг з Schoolboy того будинку я його вирішив трохи перепрацювати. В итоге це цей весь будинок зайняв майже, ну, весь ліміт. Я не знаю, звісно, майже весь ліміт. двісті дев'яносто вісім предметів з е, трьохсот предметів. Це слава Богу, бо у мене е, по, повсякчас з, е, з якимись мапами є баг з лімітом. Тож, якщо це дивиться розробник, е, то, будь ласка, пофікс цей баг з лімітом. Що ж тут у будинку? По-перше, тут можна замітити, що ось такі кирпічні штуки. Я, звісно, такі доски я не зміг знайти, але трохи подивившись, я все ж таки зміг знайти. Я просто трохи не пошукував. Що ж тут на кухні тепер? Тут все чики-пуки. Все нормас Донбас. Я вирішив трохи, ну, змінити тут таке. Спальня як була, так і залишилась. Перепрацьовано було чердак. Просто. Що ж тут у дворі тепер у нас? З'явилася машина, як ви бачите. Е, увесь двір, е, нічого такого там не змінилось, крім машини. О, і ще вони тут були трохи віддалені. Тож я вирішив їх трохи сюди поставити. Що ж, з кімнатою нічого не сталося, нашою кімнатою. І так все чики-пуки. Так. По поводу цього тут нічого казати. Просто чики-пуки. Що тут такого, до речі? Ну, нічого такого, на це я очікував. Що ж, погнали далі. Е, туалет. Такого, нічого такого. А сам чердак я хочу вам показати.
Не зважайте увагу на ці дерева. Я просто фіг знаю, як їх видалити з цієї мапи. Ну, ну дивіться. Сама мапа, ну, як звичайно, просто трохи перепрацював її. Мапа це АЕС. Я трохи тут помилився з назвою, але е, тут, звісно ж, є трохи проблемочок. Подивіться на ліміт. Сама мапа представляє собою електростанцію, яку я будував два дні. Вчора я почав будувати, а сьогодні вже добудував. Що ж, ну, мапа зайняла дуже багато місця, тож мені треба респект. Мапа дуже велика, звісно, по ітогу цієї мапи можна зрозуміти, що просто тут звичайні коридори та все. Нічого страшного, зате тут є реактор. Реактор тут такий собі, але проблемка в тому, що щоб нічого не мішало, мені видалити треба всі дерева. А як ми знаємо, їх неможливо видалити. Ну ось, в принципі. Ось одне деревце і так далі. І дивіться, коли я ось видаляв, то їх тут неможливо видалити з дерев. Це мінус. Великий мінус. Тож, якщо ви граєте на цій мапі, сочувствую вам, звісно, тому що ліміт ти тут вже чи не, не видалиш ці дерева, ти вже їх не видалиш звідти. Їх просто неможливо видалити. Чесно кажучи. Все ось так. Прийдеться все ось так робити. Ну, в принципі, весь ліміт ось такий. Надіюсь, що вони, ну, в наступному збереженні вони пропадуть нарешті. Бо я ще тут хочу місто збудувати. Але я поняв, що вони ніяк не пропадуть, бо це великі, як скажемо, речі. В принципі, сама мапа представляє собі реактор. Можна, в принципі, ще тут місто збудувати невеличким, але я цього не хочу робити. Сама АЕС топ.
Останні дві мапи на сьогодні, думаю, що, звісно, тут трохи я переборщив. В одному з відео я використовував ось таку стиралку. Це був популярний тренд, і я вирішив його повторити на своєму каналі. І я поняв, що це зря зробив, бо потім ці N P C вилітали з цієї стиралки, і мені прийшлось це ось так робити. Само ви можете кожну мапу оцінити. Ну і ось іще одна мапа. Це е- щось зв'язане з цим. Я хотів, звісно, зробити відео, але поняв, що зря. Бо ті бібізяни просто не вилітають. Це мені тоді треба ось так. Ой, гравець якийсь зайшов. Понятно. Руський. Хто проти руських, лайк. Само. <laughs> Я не можу. Просто не можу на цей шедевр дивитись. Само. Я взагалі хочу ржати з цього. Що воно таке? Я взагалі фіг знаю. Бібізяни. Ну, бо можна тут е, смілості сказати, що нуль з десяти. Просто нуль з десяти. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Лайкни та підпишись. Нам треба ще тупити тисячу сто підписників до нашого, ну, до останнього місяця літа. Чи до кінця літа. Це буде дуже довго, звісно, але не. Мій день народження в перший день літа. Ой, перший день серпня. Ну що ж, на цьому все. Всім бувайте!